тринадцяте лютого. Католицизм проти християнства. Приклади католицької віри. Частина друга. У Писанні є кілька прикладів католицької віри. І тепер, коли ми читаємо про це і маємо пряме Слово Боже про те, ким були ті, хто дотримувався цієї віри, ми можемо без зусиль зрозуміти справжню природу і походження католицької віри, віри у віровчення. Ось одне із них. І був чоловік у синагозі, що мав духа нечистого демона, і він закричав гучним голосом: «Ах, що нам до тебе, Ісусе Назарянине, ти прийшов погубити нас? Я знаю тебе, хто ти, Божий святий». А Ісус заборонив йому, кажучи: «Замовчи і вийди з нього». І кинувши демон того на середину, вийшов із нього, нічого йому не пошкодивши. Луки чотири, тридцять три, тридцять п'ять. А ось ще одне. І духи нечисті, як тільки вбачали його, то падали ницьма перед ним і кричали, і казали: «Ти син Божий». А він їм суворо наказував, щоб вони його не виявляли. Марка три, одинадцять, дванадцять. І ще. І як прибув він на той бік, до землі Гадаринської, перестріли його два біснуваті, що вийшли з могильних печер дуже люті, так що ніхто не міг переходити тією дорогою. І ось вони стали кричати, говорячи: «Що тобі, Сину Божий, до нас? Прийшов ти сюди передчасно нас мучити?» Матвія вісім, двадцять вісім, двадцять дев'ять. І ще одне. Дехто ж із мандрівних ворожбитів юдейських зачали закликати ім'я Господа Ісуса над тими, хто мав злих духів, проказуючи: «Заклинаємо вас Ісусом, якого Павло проповідує». Це ж робили якихось сім синів юдейського первосвященника Скеви. Відповівши злий дух і сказав їм: «Я знаю Ісуса і знаю Павла, а ви хто такі?» Дії дев'ятнадцять, тринадцять, п'ятнадцять. У цих прикладах присутній кожен елемент віри, визначеної вище католицькою церквою і викладеної ними як спасительна віра. Кожен із цих бісів у наведених місцях Біблії проявив очевидну тверду віру і фактично проголосив її: Ісус є Месія, Христос – Син Божий. І той легіон із них, який знайшов притулок у свиней і звів з розуму аж дві тисячі з них, також виявив очевидну тверду віру в те, що все, що говориться про Христа в Євангелії, істинне, бо від самого початку Євангелія в цьому світі про нього йшлося, що він має вразити диявола в голову.
І справді, про нього йшлося, що він має знищити диявола, а те, що цей легіон дияволів, вочевидь твердо вірив, що це правда, ясно видно з їхнього переляканого запитання. Прийшов ти сюди передчасно нас мучити? Вони твердо вірили, що час мук настане, як було сказано, і тепер вони боялися, що це спіткає їх передчасно. Ці приклади не тільки містять усі елементи того, що авторитетно визначено і викладено як католицьку спасительну віру, показуючи, що це всього лише віра бісів. І Писання ясно підтверджує, що це саме така віра. Ось слова. Чи віруєш ти, що Бог один? Добре робиш. Та й демони вірують і тремтять. Якова два, дев'ятнадцять. Ось пряме слово Господа, що ця віра, яка гордо виставляється як католицька, це просто віра, яку мають біси, і вона не спасає їх, вона не має сили змінити їхнє життя. Вони, як і раніше, залишаться бісами. І більше того, Ісус заборонив їм проповідувати цю віру. Це саме віра у віровчення, вона від них самих, а не від Бога. І будучи тільки від себе, вона безсила принести їм якусь чесноту, щоб змінити життя. Вона безсила створити в них якесь добро. Будучи нездатною до дії, ця віра мертва. І ті, хто її дотримується, розуміючи, що вона не жива і нічого не може для них зробити, зобов'язані надати їй видимість життя, роблячи для неї великі діла у примноженні мертвих діл. Бо діла, бо діла, які не від віри, які не здійснюються самою вірою, це мертві діла, вони гірші, чим просто марні, бо все, що не від віри, те гріх. Будь-яка віра, яка сама по собі не здатна виробляти або не творить діла Божі, в тому, хто її сповідує, це мертва віра, це віра у віровчення, це віра бісів, це віра папства. І коли така віра видається за християнство, вона є таємницею беззаконня, де б вона не знаходилася. І тому Писання одразу після опису цієї віри бісів продовжує: чи хочеш ти знати, о марна людино, що віра без діл мертва? Якова два, двадцять. А потім наводить як приклад Авраама і звертається до всіх: чи ти бачиш, що віра помогла його ділам і вдосконалилася віра із діл? Якова два, двадцять два. Таким чином, діла, якими віра стала досконалою, були досконалі самою вірою. Коли віра жива, діла віри проявляються так само безумовно, як коли дерево живе. Плоди з'являються у свій час. Єдине, що буде прийнято на суді, це діла. Єдині діла, які будуть прийняті на суді, Це діла праведності, і єдина праведність, яка буде прийнята або схвалена будь-яким чином на суді, це праведність Божа. І ця праведність є вільним даром для людей і звершується в людині тільки за вірою. Божа праведність через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірує, бо різниці немає. Щоправда, церква каже, що ця віра – віра у віровчення, ця віра бісів веде до уповання на Христа і до всіх інших чеснот. Але примітно, що вона не зробила цього для самих бісів. І настільки ж примітно, і настільки ж очевидно, що ця віра за всі ці сотні років не привела католицьку церкву ні до надії на Христа, ні до будь-яких інших чеснот. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас.